тридцять чотири роки тому ми відновили свою незалежність. І за неї боролися десятки поколінь. Тисячу років ми йшли до цієї незалежності. І в той день, двадцять четвертого серпня дев'яносто першого, ми отримали шанс. І не всі тоді розуміли, наскільки це важливо. Бо для когось вихідний, сцена на Майдані, пісні і вірші. Але саме тоді почалася нова історія України. В дві тисячі четвертому був перший іспит. І ми його склали. В дві тисячі чотирнадцятому – другий. І тоді вся країна встала разом, щоб відстояти гідність і незалежність. І сьогодні ми проходимо третій. І цього разу ніякого перескладання не буде. Ми платимо дуже високу ціну за право говорити своєю мовою, за право жити у власному домі, за право бути собою. І ми вже зробили кроки, які здавалися б неможливими. Але найважчий шлях ще попереду. І пройти його ми мусимо за тих, хто не повернувся з бою. Нам потрібно зберегти все, що робило нас сильнішими. Рішучість помаранчевої революції, гідність Майдану, безстрашність воїнів чотирнадцятого і незалежність, яку ми відстояли двадцять четвертого лютого. Наше завтра будується сьогодні. Його основи – сильна армія, рідна мова,
Свершилося!
віра в Господа і в себе, Європейський Союз і НАТО. І я мрію, щоб за кілька років ми говорили не про типи ракети шахедів, які літають над нашими українськими містами, а про цивільні лоукости, які так само, як і в сімнадцятому, нарешті полетять у Відень на філіжанку кави. І щоб проблеми Європейського Союзу стали і нашими. І ми разом вирішували їх. І щоб нарешті в усіх українських хатах, в усіх квартирах прозвучало «Мамо, я вдома». З Днем Незалежності тебе, Україна! І слава Україні!